Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, і поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей. А Він виголошував їм слово, і прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, прокопавши отвір, опустили ложе, на якому лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Дитино, прощаються тобі гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували у своїх серцях, чому він так каже, богохульствує? Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: «Що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ложе і ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми ложе своє та йди до свого дому. І той встав, і, негайно взявши ложе, вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: такого ми ще ніколи не бачили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Господь сьогодні запрошує нас до того, щоб бути винахідниками. Часом можемо про, інколи почути про якусь людину, чи, може, самі інколи говоримо, що, що якщо когось там не, не впускають в двері, то ця людина якби здатна навіть через вікно війти, чи пробує війти через вікно. Інколи говоримо це про людей, які такі настирливо якби прямують до якоїсь мети, так? Бачать мету, але не бачать перешкод. І ці перешкоди якби в різний спосіб долають, навіть якщо вони зустрічаються на їхньому шляху, то все-таки ця мета їх так мотивує, що, що вони винаходять різні способи, щоб якби здобути мету, щоб йти до мети. І в певному сенсі такими винахідниками були цих чотирьох, напевно, друзів цього паралізованого, який, якого принесли до Ісуса. Ісус, який, ну, в певному сенсі так по-людськи ставав все більш популярним. Так? Вже люди навіть знали, що Він здатний зцілювати, творити чудеса. Настільки, що популярним, що вже не в змозі було навіть до нього дійти. Він був в одному із домів в Капернаумі, і ось були такі натовпи, що нам євангелист говорить про те, що що навіть до дверей не в змозі було дістатися. І ось чотирьох таких друзів, одного паралізованого, які знали, що Ісус здатен зцілювати, але розуміли також, що не в змозі дістатися до Ісуса, не в змозі пройти якось через цей натовп. Може, там і багато було вже інших таких бажаючих до Ісуса наблизитися, але не в змозі були цього зробити. І вони якби стають в певному сенсі, власне, такими винахідниками. Вони знаходять такий спосіб, щоб дістатися до Ісуса, розбираючи дах, розбираючи покрівлю над, над домом. Звичайно, що в той час ну, покрівлі не були чимось таким, ну, можна сказати, такою конструкцією, як сьогодні. Це була така певна пласка конструкція, яку було, ну, досить легко розібрати. Але попри все це, напевно, вони відчували в собі якийсь там страх, так, якийсь некомфорт, вони не знали, що, або, може, боялися теж, напевно, що про них інші подумають, що скажуть, можливо, навіть і, і трошки остерігалися, як Ісус на це зареагує. Тобто були різні такі перешкоди, на все одно їм треба було якось дістатися до цієї покрівлі. Може, інші потім на них були злі, що вони так обминули чергу, так як буває, що хтось поза чергою входить десь і, і всі зляться, що вони не, не стояли в черзі. Може, і інші могли на них злитися, але все це, якби, всі ці перешкоди, вони їм не заважають якби бути такими творчими, винахідливими, йти до цієї мети. Тому що вони мали в собі цю велику любов до, до цього друга і цю велику віру, теж яку помічає потім Ісус, велику віру, що, що Господь здатний це зробити. Вони йдуть, прямують до цієї мети, вони стають такими певними винахідниками, і це їм дозволяє насправді осягнути мету, переламати в певному сенсі цей страх, те все, що може вони, чого вони, може, боялися, те, чого, з чим вони, може, зустрічалися. Всі ці перешкоди, які насправді були, теж перешкодами були на їхній дорозі, але вони якби не знеохотили, не зламали їх, не перешкодили їм. І, напевно, це теж є приклад, якого, до якого нас Господь заохочує і в нашому житті. Заохочує до того, щоб ми були такими винахідниками, винахідниками в доброму. В доброму. Бо інколи може бути так, що хтось є таким винахідником в злому, в чомусь, в якомусь гріховному. Але не до цього Ісус заохочує, бо, напевно, теж в злому є набагато легше бути такими винахідниками. Сьогодні Господь нас якби запрошує бути такими, такими творчими винахідниками в доброму, долати ці перешкоди, які можуть нас зустрічати, ці труднощі, які можуть бути, ці страхи, які десь можуть з'являтися перед тим, щоб робити добро. А це здатні ми, напевно, робити тоді, коли В нашому серці буде спалати це полум'я, яке було теж і в цих чотирьох чоловіків, цих друзів паралізованого. Полум'я, яким було віра в Господа і любов до свого друга. Це було полум'я, яке їх штовхало якби до того, щоб йти вперед, щоб не зупинятися, щоб не знеохочуватися перешкодами, труднощами. Без, в певному сенсі, без цього полум'я неможливо було зробити те, що вони зробили. Без цієї віри до Господа і без любові до свого друга. Але, власне, це полум'я якби їх штовхало. І, напевно, також ми здатні бути тими винахідниками в доброму. Ми здатні долати ці труднощі, перешкоди, коли і в нашому серці буде це полум'я. Це віра в Господа, це довіра до Нього, але також і ця любов, любов до інших, яка буде нас якби штовхати до того, щоб творити добро, щоб шукати тих способів, яким чином можемо поширювати добро. І сьогодні теж ми, власне, на початку Євхаристії перед першим читанням в молитві колекті ми просили Господа такі слова: Господи, дозволь народу, який молиться до Тебе, побачити, що належить чинити, і дай сил для виконання побаченого. Ми просили Господа, щоб Він дозволив нам побачити, що нам належить чинити, побачити якби цю мету, побачити це добро, як, до якого Господь мене сьогодні запрошує, але також і щоб дав нам сил іти, бути, ну, знову ж таки, такими певними винахідниками, сил іти і робити те, що ми побачили, те, що, те, що, до чого нас Господь запалює. Тому просімо Господа про цей, цю благодать такого полум'я в нашому житті, віри до Нього і також любові до, до інших. А це тоді буде здатне нас давати нам сили долати різні, різні перешкоди і ставати такими винахідниками в доброму. Амінь.